Усім привіт! Звучало таке запитання від підписника: чому ви не кажете, наскільки важко, що треба розібрати весь щепоріз для того, щоб добратися до ножа? Давайте я вам покажу, наскільки це складно, важко, яку треба мати технічну освіту, щоб добратися до ножа в нашому щепорізі. Давайте. Дивіться, щепоріз має ось таких два болти на 10. Для цього вам потрібно два ключика на 17. Відкрутили, послабили. Я вже трохи їх повідпускав. Це в кишеню. І вуаля. Все. Хвилина. Тобто, а вже відкручувати ножа, ключ на 17, в цьому щепорізі, де регулюється, в тому щепорізі, що не регулюється, там ключ на 13 і шестигранний ключ. І все. Ось, відкрутили два болти і зняли ножа. Потім так само поставили назад ножа, закрили щепоріз, закрутили два болти і працюєте. Тобто нічого складного взагалі немає. Як виставляти ножа в щепорізі, що регулюється, буде в наступному відео.